Привіт, друзі! Роблокс.
Mega Mansion Tycoon.
Давай!
Let's go! Якщо ти будеш там прокачаний, значить це те саме.
Ого! Нічого себе!
Що таке?
Прикинь, тако заходиш в гру, оборачуєшся, а там в тебе цілий маєток. Треба знайти 20 яєць.
А я тут собі вже маєток строю.
Є безплатна машинка, ти знала?
Де яйця?
Сюди їх складати чи що?
Може, я не знаю.
Яйце в маєтку, яйце в маєтку.
А в маєтку треба шукати.
Угу. У мене закінчились гроші. На чому заробляють такі
А, їм приходять гроші. А, можна фарбувати щось тут. Їм приходить на счет, в почту.
9 тисяч доларів?
У мене 137 тисяч доларів.
Нічого собі. Яйця, де ви? У мене вже є два, до речі.
Замкнути.
Ну то найду.
Чому ти так їх швидко знайшла, а я в своєму маєтку не можу?
Я щось купляла і яйця були.
А, то може за те, що купляєш, дають яйця.
Може. Ой, зелене ще є.
Так.
Мені залишилось останнє, четверте.
У мене нуль, я не знаю, де знайти ці яйця.
Ну, може, будуй щось.
О, я знайшов.
Ти так заблукав.
А, треба 20 штучок купити.
Ти так набудував собі маєток, ти що заблудився.
Да.
А непогана така машина.
Я буду на третьому поверсі.
Уї. А в третьому поверсі в мене перший недобудований.
А я вже третій поверх купив.
Я їду тобі допомагати яйця шукати.
Єй! Так, диван, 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 лампочки, carpet, стіл. О, яйце! Мені дали яйце.
О, бач, я тільки заїхала на твоє подвір'я і все.
Да. Я зрозумів, що ти не знаходиш яйця. Кожні 20 куплених штучок тобі дається яйце.
Вода, вода. А. Ух ти.
За мною. О, боулінг. Можна поіграти, Аня? За мною, за мною, за мною, за мною.
І в хері. А.
А, давай. Уи!
У, а це водне стекло.
Басейн.
Можна тут голим не купатись.
Басейн. Да, всі побачать.
А що за дирки?
Я не знаю. Щось там, кажись, буде.
Окей.
Жовтий закон.
У.
Що?
Та тут все так багато.
Да, бо ну це ж мій домик, ясно, що багато.
А коридор пустий. Опа, це гостінна якась.
Коридор, там в коридорі, щоб бігати можна було.
У, тебе є домашній кінотеатр.
Та там не.
Да? У мене є домашній кінотеатр?
Ага.
Ух ти, клас, <laughs> не знав.
Даже кіно якесь є.
Клас, не знав.
Не знаю.
О, туалет! Ого!
Я дивлюсь кіно.
О, раковина, яка працює! Я мию руки, я помив руки.
За басейном?
Ага.
О, привіт, привіт, привіт.
Ух ти, спортзал. Я покажу, дивись.
Реклама? Ну, це новини. О, ух ти, це ж типа jailbreak. Во!
А, да, типа jailbreak.
Гелікоптер такий схожий.
Ой, да, за мною. Я виведу тебе в кінотеатр.
Ой.
Там кіно даже показують.
Да?
Угу.
В театрі показують кіно. Вау, кіно.
Епічна музика.
А що це происходит тут? Це пришельці в світі? В городі? Треба швидше піти. Треба.
Зачекаємо другого.
Юніт 1 на позиції. Немає візуального нічого. Що це твориться? А ми маємо швидше йти.
Швидше.
Треба почекати другого, щоб запустити.
Перший. Нічого.
Що? Пошли.
Це нескінченне кіно.
Так.
І його можна перекладати 20 разів. І неправильно.
Так. Так. Або правильно.
Всі 20 разів. Дивися, як сонце падає.
Там вообще RTX на максимум, хоч у нас немає RTX.
На Nvidia. Ух ти!
RTX. Nvidia теж йде.
О!
Що?
Все, тут зайнято.
Картинна галерея.
На галерея там немає картини.
Ну, там картини висять.
Да?
Де?
Де?
З другої сторони.
О, дві картини. Приведу до машини.
Я знаю, де наша машина. Капець, хочу собі такий особняк. Піду яйця останнє найду. І ми будемо закінчувати.
Останнє яйце треба знайти?
Мені так?
Мені ні. Доброго дня. Таксі визивали?
Ух ти ж. А звідки це в тебе?
То я купив за 200 тисяч. Пока.
Ух ти ж. Я теж хочу.
Червоненька.
Точно за 200 тисяч?
За 200, так? Як ця машина називається? Ой, якийсь чувачок до мене в гості прийшов.
Як твоя машина називається?
До мене прийшов Спик'ю.
А чим більше днів, тим більше платять?
Угу.
Окей. Що в мене за стулья, те, що вони стоять 700 баксів?
А, так. Чувак, що ти від мене хочеш? Стіна, двері.
Яйце.
Вікно. О, яйце плюс одне яйце. Ей, здрасте, чувак.
Лампочки.
Опа. А, він каже, напевно, хоче покататися на моїй машинці. Вони 413 за секундочку. Тебе скільки за секунду?
103.
103 за секунду. А, в мене в 4 рази більше. Я поки що хочу проїхатися. Чувак хоче, щоб я за ним проїхав.
У мене такий класний гараж. Зараз в мене буде дом ще більше, ніж в тебе.
Це моя машина. <laughs> Ай, як смішило, ай, капець. Ти чувак хоче мені щось показати. Радий за тебе.
Це якийсь магазин, напевно, да?
Це якийсь магазин Speedway. MMT Speedway.
У мене є всі 4 яйця. Зараз мені видадуть бейджик.
Якийсь чувак мене до магазину проводить.
Ого, тут ще кілька інших будинків. Ого!
Що?
Та тут таке коїться щось.
А що там происходит, Саш? О, нічого себе, в тебе щось відкрилося там!
Да!
Портал якийсь. Оце, я таке саме хочу. Поможеш, приїдеш за мною?
Окей, я 100 кілометрів в час гоню.
О. Цей чувак за тобою щось прив'язався. А ну-ка, остановись, зупинись.
Та хай їздить.
А якщо ти різко звернеш? А, що тут всі преслідувати хочуть? О! Ладно. А давай, якщо ти різко впадеш, він за тобою впаде? А, може він хоче тобі щось хоче показати?
Домом похвастатися, або тачкою.
До мене.
Я знаю, я його обманюю.
<laughs>
Отстань.
Чому до мене він хоче їхати?
Скільки в тебе там яєць назбиралося?
А в мене назбиралося два. О, похвастатись прийшов. Що хочеш? Ей, привіт. Ей. Ні, дякую, я за тобою не піду. Я вже пішов за якимсь чуваком. Він мене в автосалон відправив. Зараз ти ще кудись в річку відправиш мене. А я не хочу. О, я замкну двері. <laughs>
Ще один телевізор.
Мене тут... Навіщо мені такий великий дім?
Щоб де жити було.
Туалет!
Пінг, пінг,
У мене є туалет великий. Яйце. Мені ще одне яйце треба.
пінг. Я застряла в туалеті. О, все.
О, якась фотка аніме. О, чекай, то була фотка тебе.
Мене? Як ти машину покрасив?
А, дивись, сідай в машину і там появиться зліва колесо фортуни якесь.
А. У. А.
О, синеньке покрась.
У.
Красивий.
У.
Ну, так теж.
У. Як даш?
Давай до мене, до мене, до мене, до мене. Ні, до тебе, до тебе. <laughs> До тебе. О, я хочу в'їхати! Давай! Давай!
А, зараз буде рум-тур.
А, о! <laughs> Все. А твоя машина буде тут.
Ладно. Пошли без машины.
Давай. А, показуй, що ти там хотіла.
Ти.
Це я?
Угу.
А ну, в принципі.
От червоне.
В принципі.
Це я?
Якщо б ще манікюрчик зробила і в одну косичку заплела.
Це не я.
Ні, ну похоже.
Не все там, де голубі волоси, я. О! Я тебе ще одного знайшла.
<laughs> О.
Давай купляй, нажимай на всі кнопки.
Моя кімнатка. О, на лавочці буду спати. Так. Ух ти, ванна.
Це спа.
Опа.
О, двері.
Опа.
О, вікно. Ух ти, це велика тераса.
Опа.
<gasps>
Це твоя кімната буде, да?
Ні, бо тут немає ліжка де спати.
Де щось зелене появилось. О, staircase! Який поверх буде?
Кого?
Четвертий поверх. Четвертий поверх. Є, яйце! Якісь документи є.
Покажи.
О, тут є куча пентхауси, тропічний дом.
Да.
О! А чекай, я вже зробив це?
Так, треба помістити в магічну.
А, The Hunt. О! До книжки, окей. О!
Давай, активуй.
О, давай, раз, два, а чекайте. Давайте ви спочатку підпишіться та поставте вподобайки, і тоді я вже активую. Підписались? Поставили вподобайки. Добре.
А про дзвіночок не забувайте.
О, так, опа. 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 Останнє золоте яйце. Пау! Ух ти! Енергія набирається. О, скриня відчинилася і портал.
Подивись двері.
Да, портал такий класний. Капець. Клас. Я хочу туди.
Кач.
Давай, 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 я хочу туди. Коли воно замкнеться, то я там буду. Давай! Давай! Клас. І що воно робиться? О! Ага. Ну, трохи залагано було, але класно. Портал зачинився. Клас! У мене має бути вже цей бейджик. О, все. А це книжка, а не скриня. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та не забувайте про дзвіночок і пишіть коментарі, які ви хочете ще ігри, щоб ми пограли. Пока!
Пока!
Пока! Hey, you! <laughs>